Кінець цього жаху наближається, ігла Кощея вже знайдена. Його слабке місце проявилося: це нафта, це НПЗ, це економіка, яка тріщить по швах. Кожен удар по військовій інфраструктурі, кожна санкція, кожен крок цивілізованого світу наближає завершення війни. Вже зовсім скоро у цього злочинного режиму не буде ресурсу продовжувати цю війну. ГУР, Мадяр, ЗСУ, Сили оборони роблять санкції ефективнішими, ніж будь-які документи чи дипломатичні заяви. Ми всі чекаємо, ми всі віримо, ми всі знаємо, що мир близько. Залишайтеся сильними, бо ваша сила вже переломила історію. Слава Україні, слава ЗСУ і слава українському народу!